Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні деруни, які я дуже люблю готувати, а ще більше їсти. І так, приступаємо готувати. Для цього нам потрібно два кілограми очищеної картоплі, дві столових ложки сметани, дві столових ложки борошна, дві великих цибулини, часник шість зубків, вершкове масло п'ятдесят грамів, два яйця, сіль та перець за смаком. Спочатку натираємо картоплю на дрібній тертушці. Коли натерли всю картоплю, легенько її віджимаємо, а сік зливаємо у стакан, але не виливаємо, він нам ще буде потрібний. Далі беремо цибулю і також натираємо на тертушці. Те саме робимо із часником. Коли все натерли, беремо наш сік, він відстоявся, а на дні осів крахмаль. Рідину зливаємо, а у крохмаль додаємо яйця, розмішуємо та додаємо до наших дерунів. Сюди ж додаємо перець, сіль, сметану, розтоплене масло. Масло зробить наші деруни м'якшими та смачнішими. Перемішуємо все та додаємо ще борошно і ще раз ретельно перемішуємо. Тепер будемо смажити наші деруни на розігрітій пательні. Ложкою набираємо нашу картоплю та викладаємо на пательню. Розмір дерунів будемо робити за бажанням. Смажимо з обох сторін приблизно по дві хвилини з кожної сторони до готовності.
Коли всі деруни посмажені, готуємо соус. Для цього беремо укріп, дрібно його нарізаємо та змішуємо його з сметаною. Сюди додаємо ще часник і трішки солі і перцю. Перемішуємо і все, наш соус готовий. Беремо наші деруни та соус та йдемо до столу смакувати наші найсмачніші деруни. Всім смачного! До зустрічі!